Готуємо освіжаючий та смачний квас з каркаде.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Друзі, в таку от літню шалену спеку, ну що може бути краще, ніж приємний, смачний, трішечки різкуватий, охолоджуючий напій. Звісно ж, багато з вас, мабуть, вже здогадались, що сьогодні я запрошую вас посмакувати ось таким от гарнющим, смачним, трішечки різкуватим, неприторним домашнім квасом. Ой, як він пахне! Багато смачного домашнього квасу, який ви сьогодні готуєте, а завтра вже можете ним смакувати. Додайте трішечки льоду, і це чудово! Це чудово втамовує спрагу і рятує від спеки. Зберігайте рецепт, обов'язково поділіться з друзями, з близькими, тому що вони вам точно за це подякують. Готуємо квас з каркаде. Просто неможливо зупинитися. Це дуже смачно. Готуйте!
А всі інгредієнти для приготування квасу зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Беру емальовану каструлю і відправляю туди суміш для основи. В мене це суміш сушених яблук і каркаде. Ну, не було в мене в чистому вигляді каркаде. Далі додаю цукор і звичайну фільтровану воду, яку ми п'ємо. Ставимо на великий вогонь. Ось так. А далі що? Можна додати лимонну кислоту, я напишу скільки в описі під відео, але в мене було пів лимона, тож я додала його. Доводимо лише до кипіння, як тільки суміш закипіла, готово. Вимикаємо, накриваємо кришкою і остужаємо до тепленького стану. Далі суміш ледь тепла. Що я роблю? Я відразу її проціджую. Ось так, погляньте, який насичений колір. Аромат. Додаю родзинки, не замочувала нічого, їх просто додаю родзинки і сухі дріжджі. Суміш має бути ледь тепла. Все, додали дріжджі, перемішалось все ось так.
Кілька секунд накриваю ось так марлею або чистесеньким рушничком і залишаю так на добу. Кімнатна температура, тепло зараз, ось так воно в мене стоїть. На другий день погляньте. Погляньте на родзинки, як вони танцюють всередині. Процеси йдуть, бродіння йде, те, що потрібно. Що я роблю? Ось так ситечком беру кілька родзинок, бо зараз буду розливати в пляшки. В кожну пляшку я кину по 6-7 штучок. Дві 1,5-літрових пляшки, тому що в мене 3 літри. Кілька родзинок і заливаю туди квас. Ось так, дивіться, скільки бульбашок вже. Але він помірно різкий. Зараз покажу вам зблизька. Дивіться, скільки бульбашок повітря. Бачите? Ось так це все виглядає. Не повну наливаю. Перед тим, як закривати, дивіться, я її трішечки приминаю пляшку, все. Ось в такому вигляді відправляю в холодильник, ложу їх. Не ставлю, ложу. І так само другу пляшку заливаємо, не повну, трішечки приминаємо, тому що ще за рахунок навіть цих родзинок буде підтримуватися процес бродіння, щоб було місце. Подаємо ось в такому вигляді охолоджений квас, я ще додаю туди льоду, заливаю це все квасом і порційно також в стакан можна декілька кубиків льоду, і вам буде щастя. Це так смачно, це так освіжаюче. Готуйте обов'язково, ви точно не пошкодуєте, тому що зараз якраз пора, дуже жарко, дуже хочеться позбутися від спеки, і це саме той варіант, друзі, тому що він не приторний і такий квас не захочеться запивати водою. Готуйте побільше і нехай вам буде смачно. До зустрічі в наступному відео. Не забудьте про вподобайки, про написання лише гарних коментарів, а в мене інших і не буває. І підтримуйте український контент, причому весь, бо він того вартий.